27 листопада. Події з історії. У 1095 році папа Римський Урбан II на соборі в Клермоні проголосив перший хрестовий похід. Військова експедиція католицької Європи, яка ставила за мету відвоювати святу землю, захоплену мусульманами у Леванті, результатом якої стало звільнення Єрусалиму 1099 року. Похід було ініційовано у відповідь на заклик візантійського імператора допомогти у боротьбі проти вторгнення армії сельджуків з Анатолії. Невдовзі після початку головною метою кампанії стало повернення під християнську владу святого міста Єрусалим та Святої Землі. У 1895 році Альфред Нобель підписав свій заповіт, по якому його майно поступає до фонду Нобелівської премії. Сума склала близько 32 мільйонів шведських крон. Згідно з його волею, щорічний прибуток від спадщини має ділитися на 5 рівних частин між особами, які попереднього року найбільше прислужилися людству в галузях фізики, хімії, фізіології або медицини, літератури і особливі досягнення перед людством у справі миру. У 2010 році помер Ірвін Кершнер, американський кінорежисер, серед найвідоміших робіт якого друга частина «Зоряних воєн». Його загальновизначна заслуга перед світовим кінематографом – повернення Шона Коннері в ролі Джеймса Бонда, агента 007. Кершнер зняв ремейк на кінострічку «Кульова блискавка», фільм під назвою «Ніколи не кажи ніколи», який залишився поза офіційною бондіаною Альберта Брокколі. У 1988 році Кершнер дебютував як актор, знявшись у «Останній спокусі Христа» Мартіна Скорсезе. Останньою роботою Кершнера став телесеріал «Підводна Одіссея 2032». Сьогодні народились. У 1863 році народилась Ольга Кобилянська, українська письменниця, учасниця феміністичного руху на Буковині. Кобилянська протягом майже півстоліття створила десятки оповідань, нарисів, новел, повістей, критичних та публіцистичних статей, лишила значне за обсягом листування. Частина її творів написана німецькою мовою, з них лише деякі були надруковані в періодичних виданнях. Найкращі твори письменниці вийшли у перекладах багатьма мовами, зокрема слав'янськими. У 1973 році народився Брюс Лі, китайський та американський кіноактор, майстер бойових мистецтв, інструктор та актор бойового кіно, один із найвпливовіших митців бойового жанру ХХ століття. Всього знявся у 36 фільмах. Він чудово володів своїм тілом, хоча і не був наділений від природи хорошим здоров'ям. Проте розвинув у собі такі властивості, як надзвичайна швидкість рухів та координація. Брюс став легендою бойових мистецтв. Багато бійців часто наслідували його в кіно і на телебаченні. Про життя і творчість Брюса у світі було знято близько 30 фільмів.
Не забудьте сьогодні привітати Сергія та Пилипа.